Tell me, is it clear that I still wanna be? I see you denying.
Ознайомимося із заявками. ЮІД, голкіпер Іван Колесник, номер 13, 99-й Іван Агафонов, 7-й Максим Закревський таблиці. Але ноосферу харків'яни діставали у цьому сезоні, хоч і після того двічі поспіль ділили проміжне місце у топі турнірного становища першої ліги, але колектив Сергія Аненкова вже виступив сьогодні. Валентин Бур'ян, зокрема. Зражевський грає на Орлова Закревський. І переведення ліворуч. Момент Зражевський. Закревський відправляє в аут. Хлобистін готовий зустрічатися після розіграшу. Хлобистін. Проходить пас наліво. Зражевський. Шанси. Не вийшов голкіпер. Оперативний вихід від стража. І м'яч у Варчака Андрій вкидає. Момент, друзі, момент. Випереджав Дмитро Бабич, пробивав головою і біля дальнього кута м'яч проходить. Максим Ясененко. На ньому Юрій Кацарський. Відбір. І пробиває супер неточно. М'яча від п'ятірки Мирошниченко. Ус. Ус. Підсікає праворуч точно Куценко. А от тема Ясененко Артем. Доходить м'яч Рустам Абдурахімова. Тепер цікаво. Момент. Абдурахімов. Отже, друзі, по сигналу. Одинадцятка Мацицький пробиває. Відправляє на Бабича. Бабич, Бабич. Обікрадає Роман. Зражевський, Зражевський, вхід Зражевський. Але великою мірою це єдине, що можна відзначити із минулого підходу кілька суперників. Агафонов. Одерій, Одерій. Забирає м'яча. Одерій, тепер йому треба підтримка. Удар. Пробиває. Ус. У бровку. Кацарський. Кацарський.
Бабич пробігає Максим Ясененко зі штрафного віддає передачу. Мацицький з правої на голову Абдурахімова. Розіграш Абдурахімов. Блок від Агафонова. Ось тут уже потрібно було якісь смиля. Момент! ЮІД забиває за 1,5 хвилини до завершення поєдинку. ЮІД, друзі, 1-0. На користь червоно-чорної команди. 39-та хвилина. І, друзі, в один дотик. В один дотик зараз робить справу Іван Агафонов. Розіграно. І Ясененко. Вбивається, ЮІД ще триває момент. Не влучає представник колективу Харків. А ось тут по порожніх і вже за 10 секунд до фінальної сирени. Червоно-чорна команда ЮІД, друзі, забиває і, певно, вже ставить крапку у поєдинку проти суперника команди Харків 1654. ЮІД знову може виграти і не пропустити. І це вже буде черговий в цьому сезоні сухий результат на користь підопічних Олександра Уса. Це, друзі, вже четверта суха звитяга ЮІД у поточному розіграші першого.